Вітання глядачам Суспільного. Це дайджест новин «Тиждень Суми». І я, Христина Довбня, традиційно підготувала для вас актуальну інформаційну картину на Сумщині за тиждень. Сьогодні говоритимемо про таке: можливий наступ росіян на Сумщину та ситуація на сумському напрямку в цілому. Що відомо? Ми зібрали актуальну інформацію за останній тиждень. Евакуація з Білопілля. Як жителі прикордонного міста виїжджали у безпечні райони області. Покажемо та розкажемо. Обстріли Сумщини армією РФ. Про ситуацію за тиждень у фактах та коментарях. У Сумах встановили вуличні укриття. Де вони розміщені? Про усі новини уже за мить. І розпочинаємо наш дайджест із новини, яка цього тижня викликала емоції серед сумчан. Мова про можливий наступ на Сумську область. У чому ж таки справа? У вівторок, 14 травня, у виданні The New York Times розмістили матеріал, у якому начальник Генерального управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов прокоментував ситуацію на фронті. За його словами, атака росіян у Харківській області може тривати ще 3-4 дні. Після цього російські війська можуть піти у наступ у Сумській області. Того ж дня, 14 травня, в ефірі телемарафону «Єдині новини» Кирило Буданов пояснив, що ситуація на Харківщині стабілізувалася. Сили оборони мають на меті вибити противника з території, а на Сумщині активізації зараз не спостерігають.
Це, в принципі, інформаційна операція для того, щоб змусити наші угруповання, скажімо так, відходити на східних напрямах, щоб було враження, що їх починають оточувати і відрізати. Але це не так. Друге, щоб дестабілізувати ситуацію всередині України.
Також він додав, що росіяни насправді планували подібну операцію в Сумській області. Зараз невеликі угрупування вони утримують у Суджі, але ситуація допоки не дозволила їм приступити до активних дій і розпочати здійснення свого плану. На інформацію про можливий наступ росіян на Сумському напрямку відреагував начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко.
Наступальних дій військових РФ на Сумську область не зафіксовано. Наші військові боронять кордони Сумщини. Управління стратегічних комунікацій ЗСУ також повідомляє, що у Сумській області обстановка суттєвих змін не зазнала. Змін у стані та положенні військ не відбулось.
А наступного дня, 15 травня, в ефірі марафону «Суспільна студія» речник оперативно-тактичного угрупування військ «Сіверськ» Вадим Мисник повідомив, що нині військ РФ для наступу на Сумщину недостатньо.
Наша розвідка працює, і ми будемо у відповідності до цих сценаріїв вже розвитку подій давати свою відповідь і свої заходи відповідно проводити.
Оперативну ситуацію на Сумщині прокоментував і начальник Сумської ОВА Володимир Артюх. За його словами, у прикордонні Сумської області дислокація російських військ суттєво не змінилася. Повноцінного масштабного російського ударного угрупування не спостерігається. Про оперативну ситуацію на сумському напрямку ми також розповідаємо у наших соціальних мережах. Долучайтеся до сторінок Суспільне Суми на Фейсбук, Телеграм і Вайбер, а також читайте наш сайт і дивіться Ютуб-канал. У кінці минулого тижня на своїй Фейсбук-сторінці міський голова Білопілля Юрій Зарко повідомив, що з міста готують тимчасову евакуацію населення. Попередньо до Сум на термін приблизно до місяця. Евакуацію всіх бажаючих до обласного центру міська влада Білопілля оголосила на 14 травня. Основна причина евакуації – постійні обстріли, говорить Юрій Зарко.
Передівачку взяла. Ну, Сумы некоторые поехали, а я думаю, дальше поеду. Світ побачу, що під старость уже. Просто я сина поховала недавно. А це, може, розвіюсь, так не так уже буде больно.
Обстріли може бути коли завгодно, з різних видів озброєння. Ну і з другої сторони, ми також маємо ситуацію, коли зараз масово виїжджають магазини, виїжджають там банки, різні установи, коли люди не можуть навіть елементарних речей придбати.
Німці такого не робили в війну. У нас німці в хаті жили, а ті що роблять? Безсовісні вони.
За словами міського голови, до початку повномасштабної війни в Білопіллі мешкало 16,5 тисяч людей, нині лишається близько 4 тисяч. До слова, цього тижня відновили евакуацію і для жителів Великописарівської громади на Сумщині. Про це повідомляла голова громади Людмила Бірюкова. Щодня протягом тижня на евакуаційному автобусі людей довозили до автовокзалу в Охтирці.
Від нашої хати впало 100 метрів. Віранду і стінку розвалило. Оце їздили забивати, позабивали. Картохи посадили, тікаємо, там стріляють.
Також для тих, кому ні до кого їхати, облаштували місце компактного проживання у селі Грунь, зазначила Людмила Бірюкова. Російська армія продовжує обстрілювати громади Сумщини. Ми зібрали факти і коментарі про ситуацію цього тижня. Ввечері 12 травня російські військові обстріляли місто Білопілля. Із-під завалів врятували бабусю, якій понад 80 років.
Прибігаємо в першу чергу до бабушки, а вона лежить, бідна, дивиться у потолок і все, нічого ніде не каже. Тьотя Ніна, тьотя Ніна, вони називаються кирпичів, ну повністю чоловік отак був у кирпичах.
До місця події негайно прибули співробітники ДСНС, обстежили територію. Бабусю швиденько звільнили та перенесли в більш безпечне місце. Медична допомога їй не знадобилася.
У ніч на 13 травня армія РФ обстріляла Краснопільську громаду на Сумщині. Внаслідок атаки загинув 70-річний чоловік. Його 19-річний син та 41-річний родич отримали поранення. Про це повідомили у Сумській обласній прокуратурі.
Ми сиділи в хаті, а він у мене інвалід, він на костилях, він стояв на порозі, він не зміг зайти. А син стояв ось коло газової плити. Син теж в больниці.
Син в лікарні, і ще хто в лікарні?
Брат, мій брат.
Зранку 13 травня російські військові вдарили з реактивної артилерії по місту Дружба на Сумщині. Удар прийшовся на центральну частину міста.
Я зрозуміла, що це дуже-дуже близько. Я прибігаю сюди, тут просто пил стовпом стоїть, все повибито.
За інформацією міського голови Євгена Харитонова, в результаті обстрілу люди не травмувалися, проте були пошкоджені житлові будинки та лінії електропередач. 14 травня під обстрілами російської армії було село на Білопільщині. Військові РФ обстріляли населений пункт зі ствольної артилерії, повідомили у телеграм-каналі обласної військової адміністрації.
Оце у мене на городах дві вирви, весь шифер позривало, у людей вікна усі побило, балкони.
Це хорошо, що я устала без 10 7.
Сім, сім, без 10 сім.
А я би раніше устала, я б лазила по хаті, мене б вбило.
15 травня військові РФ з 9 ранку протягом години з артилерії обстрілювали цивільну інфраструктуру Есманської громади Шосткинського району. Унаслідок влучань з боку РФ загинула 60-річна жінка. Було пошкоджено щонайменше 4 приватні будинки, повідомили в прокуратурі Сумщини. 5 мобільних укриттів привезли до Сум представники благодійного фонду з Одеси.
Це високопрочний, високоякісний бетон С3240. Внутрі двойне армування сіткою. З внутрішньої сторони ще додана сітка, яка стримує розльот осколків.
Розраховане мобільне укриття на 10-15 людей. Укриття такого типу благодійний фонд встановлює із 2022 року. Вони є в Одесі, Миколаєві, Херсоні. Рішення про розташування укриттів приймали спільно із ДСНС та з урахуванням досвіду інших міст, каже радник міського голови Віталій Жиленко.
В основному це такі центральні міста, де скопичення людей.
За 2 дні після встановлення укриттів наші кореспонденти з'ясували, що у 3 із 5 вуличних укриттів зникли замки, а в деяких з'явилося сміття.
А якщо буде летіти, де людям ховатися? Я вважаю, що це правильно зроблено.
А что может это защитить от чего?
От вітра.
Віталій Жиленко сказав, що вони будуть відкриті вдень, а на ніч закриватимуться. Наразі визначають утримувача цих об'єктів, який займатиметься їх прибиранням і ремонтом, повідомив керівник департаменту інфраструктури Сумської міської ради Євген Бровенко. Питання щодо проведення в укриття електрики наразі опрацьовуються, додав він. Такою інформаційна картина на Сумщині була цього тижня. Традиційно разом із командою будемо вдячні за перегляд, вподобайку і коментар під цим випуском. Я, Христина Довбня, прощаюся з вами до наступного тижня і бажаю тихих вихідних. До зустрічі у дайджесті «Тиждень Суми».